Привіт, дорогесенькі мої друзі.
Ой, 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 добрячок, привіт!
Привіт.
Ти уявляєш, що мені стара видра залишила для догляду?
Та ти що, і що ж вона залишила?
Кактусик.
Та ти що? І як же ж це вона тобі їх залишила?
Як? На цілих 2 тижні, щоб я за ним, за кактусиком доглянула.
Он як чудово. А знаєш, що це означає?
Що?
А це означає, що вона тобі довіряє.
Та, звісно, довіряю. Хіба я вам шахрайка яка?
Та ні, просто якщо стара видра довіряє, тоді потрібно виправдати її довіру і зберегти цю квіточку, аж поки вона повернеться.
Та що там за ним, цим кактусом наглядати?
Та ти справді так гадаєш?
Так, кожного дня поливати і все.
Невже плануєш щодня поливати кактус?
Звісно, мама каже, що квіти полюбляють водичку.
Ой, воно то так, Мишко, та не всі. Потрібно гарно розібратися, що це за квітка, що вона любить, а що ні. Ну а вже потім почати догляд за нею.
Ти що, ще треба в бібліотеку йти? Книги по цим квітам шукати?
Або так, або подивитися в інтернеті, або ж просто запитати когось, хто розбирається в квітах.
Тільки справ. А, хай розбирається хтось інший, а мені за 2 тижні нема чого розбиратись.
Ой, зачекай, Мишко, зачекай. А як же ж довіра?
Кажу тобі, все буде добре.
А я так не вважаю, бо знаю одну історію.
Про квіти?
Так, про квіти і про догляд за ними.
О, то розкажи.
Обов'язково розкажу, тобі ж потрібно якось допомогти.
Звісно, потрібно.
Отож історія моя про Марічку, яка одного разу з мамою теж наглядала за квітами.
А чиї то були квіти?
А квіти були бабусині.
А бабуся куди поділася?
А бабуся поїхала в санаторій на відпочинок.
Он яка бабуся, хоч би Марічку з собою взяла.
Та вона хотіла, та Марічка чомусь відмовилася.
А чому ж у санаторії так добре відпочивати?
Це коли ти з мамою, з татом та з друзями. А бабуся відпочивала зі своїми друзями завжди, у яких не було онуків і компанії для Марічки.
Ага, то їй було сумно з цими старими відпочивати.
Та ще як! Вони довго розбалакували, сидячи на лавочці, а Марічка хотіла побігати, пострибати, і тому вона вирішила краще поїхати з батьками на море влітку, ніж по санаторіям з бабусею нудьгувати.
І то правда.
Так от бабуся дуже любила усілякі квіти.
Ох, і так само, як і моя мама.
А Марічка не розумілася на них та знала точно, що одна улюблена бабусина квітка потребує особливого догляду.
Яка, добрячок?
Це була орхідея. Її подарували бабусі на день народження, і бабуся так її любила, ну, понад усі свої квіти.
Так само, як видра того кактуса, що мені залишила.
А тут у Марічки ще й біда сталася.
Яка?
Захворіла мама.
Щось серйозне?
Ну, не те, щоб дуже серйозне, але доглядати за квітами якийсь час вона не могла. Тому на себе взяла цю функцію Марічка з татом.
Ого, тато дорослий, він має знати, як за квітами доглядати.
Він хоч і був дорослий, та розумівся на квітах менше за Марічку.
О, тоді вся відповідальність впала на плечі Марічки.
Так, дівчинка вирішила, що і сама справиться. Набрала гарячої води у лійку.
Як гарячий? Чого гарячий?
А що, думала вона, я ж люблю купатися в гаряченькій водичці. Ну, а квіточки теж, напевно, не люблять вмиватися холодною.
Ну, а що? Можливо.
Потім вона ще побризкала спеціальним розчином листочки квітів.
Що за спеціальний розчин, добрячок?
Такий у магазині продається, щоб квіти гарно зростали. От тільки треба було у водичку трішечки цього розчину додати. Ну, а Марічка, щоб було краще, додала потрійну норму.
А що? А може і краще буде?
І коли мама через тиждень вилікувалася і потрапила до бабусі в будинок, то геть налякалася.
А що таке ще сталося?
Всі листочки були <laughs> поплямовані, ніби їх щось обпекло, а квіти взагалі прив'яли.
О, а чому ж, Марічка ж так гарно за ними доглядала.
Вона, поливаючи квіти з мамою, не прислухалась, який саме догляд їм потрібен. А потім вирішила не перепитувати маму, а сама все зробила, як вона собі знає.
Ну що ж тепер буде? Бабуся, напевно, засмутиться.
Та поки приїхала бабуся, мама майже все виправила. Одне тільки не могла зробити.
Що?
Вона не змогла врятувати орхідею.
О, бабусину улюблену квітку?
Так, але бабуся не сердилась, бо Марічка зі своїх власних заощаджень та трошки мама з татом зібрали кошти і купила нову орхідею для бабусі.
От як добре.
Зате Марічка вже потім знала, як правильно за нею доглядати.
А мені, добрячок, ти розповіси, як правильно за кактусиком наглядати?
Та звісно ж, Мишко, але це буде вже завтра. Зараз нам вже пора прощатися з телеглядачами.
Так, так, добрячок. На добраніч вам, друзі, і будьте відповідальними.
Солоденьких вам снів, і нехай добрий Ісус вас оберігає.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.